Соціальний... Добрий день. Добрий день. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою програму, яка має тему «Соціальний паспорт технікуму». Соціальний паспорт технікуму – це спеціально розроблений документ, який складається, як правило, з наступних розділів: прізвище студента, ім'я, по батькові, домашнього телефону та адреси. За допомогою цієї інформації можна ми, ми маємо контакт. З допомогою цієї інформації ми можемо зв'язатися з студентом. Також курс, групу, зміст сім'ї, стан здоров'я та пільги. Це чорнобилець та нечорнобилець. Інформ... Мені б хотілося, щоб соціальний паспорт технікуму був не просто статичним документом, який фіксує стан речей у певний момент, а скоріше базою даних про клієнтів різних категорій, яка постійно поновлювалася і не втрачала б своєї актуальності у